Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Так, це я, мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про той самий прикольчик, який вдруге виходить із-під контрольчику, як і мій ранковий жарт у інстаграмі, а я все какала, какала, душу рвала. Смішно, не смішно, можете написати нижче у коментарях, не ображуся, але це пьоздатий хуковий приспів колаби року, яку ми сьогодні перетрем у деталях через тертушечку.
Що це зараз відбулося?
Я вообще ебу сейчас.
Ну, я думаю, ви розгледіли з перших секунд цього відео, наскільки серйозно я підійшла сьогодні до випуску, аби пасувати до тієї атмосфери колаби року. Хто давно на мене підписаний і пильно стежить, то знає, що я полюбляю, якщо що, жовті тюльпани. Сьогодні вони у мене червені, так як це переплітається з історією він її кохав, а вона плакала від його харизми. Тому я зібрала таку докупи усю хронологію подій, що до того довело, рекордні рекорди, найкурйозніші, найсмішніші моменти цього стріму. І давайте не тягнути кішку за вушка, а вриваємося у стадіон. Так, стадіон. До чого це?
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Чуєте, чуєте? Обіцянки не цяцянки, давайте берегти вушка нашої прекрасної кішки. Хоча зірочка у мене її немає, можливо, існує якась ілюзорна в моїй квартирі, я про це не знаю чи наразі не помічаю. Але відразу на початку цього випуску звучить відповідь на питання, до чого я то ляпнула стадіон так стадіон. Оскільки під час цієї двогодинної трансляції Надя Дорофєєва встигає замислитись, чи то накинути взагалі трясся із тим її співочу кар'єру і перебратися на Twitch.
Да, це нереально нахуй.
Може мені кидати цю, ну, свою вокальну кар'єру і йти сюди?
Чи зазіхнути на стадіон. Угу.
Якщо буде 5 мільйонів, ти вийдеш зі мною на сцену заспівати на моєму великому сольному концерті?
Угу. Скільки людей буде там?
Ну, я сподіваюся, що дуже-дуже багато.
Ну, не будемо далі квапитися, давайте спершу відповім на питання для тих, хто взагалі не тямить, що тут таке коїться, для чого ми тут всі зібрались, чому я так дивно виглядаю і говорю про те какання з перших секунд. То у ніч з 17 на 18 квітня вперше, вперше в Україні. Я собі просто уявляю, як би цю тему обсмоктало One plus One цінності нашої компанії. Вперше, найдивовижніше шоу такого ще ніколи не бачила, не «Голос країни», а презентація треку у Twitch.
Дружочки, увага!
Ну і для тих, хто не шурупає, що то таке той Twitch, то це платформа для онлайн-відеотрансляцій, та сама, де можуть попивати з баняків чи каструлі. Ну, такі артисти, як Надя Дорофєєва.
Дивися, в нас я взяв бокали, але в мене є така традиція, більше скажу тобі.
Боже мій.
Бокали йдуть сьогодні. Нахуй, Надінька, вони нам нахуй не нужні. Надюшек, я приніс. Каструлю, Надінька, ми будемо пити з каструлі. Зараз ми будемо пити з каструля дитяче шампанське. Ти пригубиш з каструлі, скажи мені.
Звичайно.
Хорошо.
Давайте перше, бо щоб те саме. Надюшик, сорбай!
І аби вас заінтригувати, додивитися цей випуск до кінця, про що дехто забуває, то трясся там було так спекотно, що хлюпало не лишень у навушниках Лебіги, але й нижче. Нижче. Подивіться де.
Потні труси, червоні морди.
Подумай, в якій це в паралельній, де та це в якій вселенній. Я з мокрими трусами на сраці несу тобі четвертий букет. Дарую тобі, на фоні грає наша пісня, наш фіт.
Так, господі, я не дарма взяла пудру з собою.
Клас. 6!
Боже, як спекотно.
Мене так мокро в наушнику, що воно хлюпає в мене.
Я думаю, ви змогли капку так відчути цей масштабніший масштаб рекордного масштабу, що по світу цей стрім був другим у рейтингу, а в Україні на сьогодні поставлений однозначний рекорд за кількістю людей на трансляції у 57 тисяч. Так, трясся, я далі пустила свого віслюка галопом. Що трапилося? А те, що Надя Дорофєєва 2024 року таки зарелізила пісню із головним стрімером України Михайлом Лебігою. Так, це той самий висуванець від партії «Слуга калорій», радикаліст Лебіжко, Лебіюлька Тігрулька, голосуй за Лебіговича. І ще один прикольчик виходить із-під контролю на черговий рекорд.
Де? Де це натиснути? Де?
Ось, жмякай сюди, оця, оця! Жмякай, Надя, до кінця!
Багато рекордів не буває, з ними все зрозуміло, але хто такий Михайло Лебіга, який сьогодні зафітився із Надією Дорофєєвою?
Що ви бачили, уже все.
То це 25-річний український блогер родом з Хмельницької області, навіть не з Чернівецької, вказано у вашій неправильній надрукованій ексклюзивній газеті. А сьогодні проживає у столиці. Ну, я вважаю, це успішний успіх перебратися до Києва. Йо. А досягає він такого стрімкого успіху завдяки стрімам. Так, тавтологія чи не дуже, просто подібні між собою слова, тому що Михайло контент-мейкер у площині коментування. Коментування дебатів, телевізійних шоу, що я теж робила на своєму каналі, тому ми з ним колеги, та фільмів, чи всього трешового, що насилає йому його аудиторія,
Дружочки, стрім пішов. Сьогодні кохання на виживання. Ось вже все готово. Така пара була. Дуже багато людей мені кидало, казало, що пиздець, треба це обов'язково глянути.
яка його любить як вовк порося чи як Лебіга свого Майкла. То є його пес-дружочок.
І ти пахнеш макаронами якимись.
Ще одна відповідь на питання, а як взагалі вони здибалися та трапився той меч між Дорофєєвою та Лебігою? Тому що для мене це дві неподібні на себе рідини – олія та вода, яку ніколи ви не зможете перемішати. То Михайло на сьогодні, знаєте, саме та людина про сенси та щирість, яку так цінує Надя Дорофєєва.
Це правда.
Любити.
Тож Надя, певно, відшукала у ньому якесь особливе для себе натхнення, оскільки вона сьогодні багацько так рефлексує, а у Лебіги є унікальна стилістика. Він випромінює тру людину через екрани, він друг для кожного свого глядача. Він своїм лексиконом взагалі розбиває все у такий щент, як не впорається макогон із тим маком. Стережіться.
Вот. Щоб ти не переживала, Надюшенька, ми.
Аби ви не подумали хибного, що такими своїми вивертами того язика Михайло Лебіга винятково про розваги 18+ та без цензури, то 2022 року, коли він почав активно вести стріми на Twitch, йому вдавалося збирати рекордні донати на Збройні Сили України. Так, своїми стрімами він сьогодні дуже кріпко допомагає Україні.
Тут просто типа 1500, 1000, 1,5, 1300, 7, 100, 10, 20, ви поняли? І ви закрили 22 тисячі, блядь, онлайн, і закрили мільйон за 27 хвилин.
І паралельно при цьому встановлювати до стобіса крутецькі рекорди. Ну, аби ви розуміли, максимальна кількість глядачів на його стрімі 17 квітня 2023 року становила 43 тисячі. Це величезне досягнення, оскільки середня кількість в Україні таких глядачів 5-7 тисяч. Але і цей рекорд вдалося побити 2024 року. Якщо би я зараз описувала, хто такий Михайло Лебіга Лебігович, то це людина однозначно про рекорди. Мені взагалі здається, що скоро він поставить рекорд на свої рекорди, тому що не тільки збирає величезну кількість глядачів на своїх стрімах, але й збирає колосальні суми на Збройні Сили України. Так, у ніч з 16 на 17 липня 2023 року за 8-годинний стрім йому вдається побити свою позначку у 2 мільйони і збирає більше 8 на Збройні Сили України. Звісно, завдяки своїм глядачам, але він їх біля себе збирає.
Хлоп, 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 хлоп. Братуха.
А те, що трапляється вон-вон недавно, декілька годин, хвилин тому, днів, не знаю, коли ви це будете дивитися, але взагалі не важливо. Основне, що ви це будете знати. Зі 17 на 18 квітня ставиться черговий рекорд, оскільки вдається зібрати на стрімі 57 тисяч глядачів. Так, дивилися навіть ті, хто ніколи і взагалі не зазирав на той Twitch і взагалі не знав про його існування. Наприклад, як я та Додо Фемілі.
Боже, мій фан-клуб дивиться, Додо Фемелі.
В когось після такого очманіти результату відлягло, це я про Михайла Лебігу, але давайте переберемося до розділу про кохання. Але не зовсім.
Тут важлива частина історії, що коли Михайло коментував дебати 2004 року між Януковичем та Ющенком, тоді якраз і понеслася та передвиборча лавина із закликів голосувати за нашого кандидата Лебіговича. Ну, це поєднання Лебіги та Януковича. Ну, таке собі. Але не менше цунамі навалилося після публікації 13 жовтня 2023 року. Мам, знайомся, це Надя, я її люблю і вона буде із нами жити. І ця легендарна вже знимка була зроблена 2023 року, як ви зрозуміли, у жовтні, коли запустився збір на FPV-дрони у колаборації Дорофєєвої, Лебіги, Кириленка, Ерік Є та гурт Доброва. Ну, це ті самі, що світло є чи нема. Тут підзбір.
Не купив ботинки, взимку буду в кросах.
Тож для Михайла така співпраця із Надією Дорофєєвою, з цією самою, певною артисткою з його дитячого постера, тому що залипає, за його словами, він з 14 років на неї, по самі вуха залип, як і по вуха Майкла у пісню «Кохаю, але не зовсім», як і Надя залежна вже від його харизми, про що вона не втомлюється торочити під час кожного, кожнісінького ефіру.
Ти безмежно харизматичний. Я постійно кажу Міші про те, що я мрію, щоб він знявся в серіалі. Ну, він неймовірний. Я йому кажу про те, що я мрію про те, щоб Міша знімав, не знаю, свій серіал.
Я бажаю, щоб Міша знявся в серіалі.
О, я це...
Що буде? Що таке?
Відразу після цих слів, знаєте, так згенерувалася ідея у тій голові, що коли вийде довгоочікуваний серіал від Лебіги, то, певно, головним саундтреком там буде пісня «Кохаю, але не зовсім».
Цей трек. Ну сделай, давай.
Так, і тут якраз я би хотіла детальніше розкрити тему із «Стадіон так стадіон». Розшифровка. 2023 року Надя вже пропонувала Михайлу вийти із нею на одну сцену на її сольнику у Стереоплазі, але трапилося зумліваю зовсім.
Це не ви будете відкачувати, возити мене. Ну, це ужас. Надя, будь ласка, ні, я без прикола, я не зможу. Ти розумієш, я тупо не зможу. Для мене це така стресовщина. Я, ну, це у мене, типа, хвороба якась, я хуй, я болен, типа.
На той момент, коли виривається така знов неочікувана для Лебіги пропозиція від Наді, було вже зібрано 4,5 мільйони гривень, і трансляція мала би завершуватися. Але Надя пропонує: давай, якщо ми доб'ємо 5 мільйонів
Я не знаю. Ну, типу, я знаю, що Міша дуже цього не хоче. І я не знаю, чи можливо зараз зробити 5 мільйонів. Але скажи мені, будь ласка, якщо буде 5 мільйонів, ти вийдеш зі мною на сцену заспівати на моєму великому сольному концерті?
на моєму наступному масштабному, масштабнішому концерті у столиці.
На яку кількість і де він буде проходити, наразі не оголошується. Но по всім шифрованим шифровкам і сенсам я рефлексую, що це буде палац спорту у грудні 24-го року. Ну, тому що куди сьогодні стадіон?
Ти вийдеш на сцену?
Ну ти мене, що ти?
Дивись, ми зараз все це робимо. Для чого? В нас яка ціль? Допомогти.
Ну ти провокуєш мене.
Де, можливо, ми почуємо не винятково кохаю, але не зовсім, але й я все плакала. Нову геніальну просто топ-колабу року, де балачки про неї вперше пішли 17 грудня 2023-го, коли Михайло та Дорофєєва стали учасниками великого благодійного стріму у Яновича. Так, Янович для них певна сваха.
Але ми зараз щось зробимо. Буде дуже херово, але давай.
Женечка, а може без йобнутих ідей? Це просто скоро мене возять, все, це.
Але якщо ви хочете Мішу Лебігу почути в треку, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Ні, ну Надь. Треку давайте, в треку робіть.
Так.
В треку, але тут.
Напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво, чи за ви, чи ні?
І під час тієї благодійної трансляції Надя так вперше між рядочків закинує вудочку, той крючечок із черв'ячком, спрацює, не спрацює, натякнувши на подальший спільний хіт із Михайлом Лебігою. Хоча він про це навіть нічого ще й не знав. Ну, побільше би Янович налив тих бульбашок і не лишень таке би запропонувала Надя.
А ми просто п'ємо?
Мені здається, виходить, що.
Просто п'ємо. Ми можемо просто пити, Жень?
Дивись.
Тому під час трансляції 17 квітня шампанське було дитячим.
Детське шампанське, ви поняли?
Тут крутезний момент ще й у тому, що незважаючи на ігристе, на таке моє глупе кипкування, то Надя дотримала свою обіцянку. Ну, відбувається не так, як з тим довгоочікуваним другим україномовним альбомом, знаєте, срала, мазала, плакала, розказувала, не вистачало глини. Глини у вигляді Лебіги. Ось, думаю, після колаборації понесеться, тому що цю лавину сьогодні не спинити. Варто от скористатися.
Надя, воно є! Надя!
Як це робилося з розігрівом аудиторії Наді та Михайла, з очікуванням неочікуваної колаборації. Трапиться вона чи взагалі не відбудеться, і це фантазія нашого паралельного всесвіту. Наприклад, 1 квітня в інстаграмі у Наді з'являється допис, де вона заявила, що зробить фіт із першим зустрічним, зустрічним, отетеріти, неочікувано. А кого ми там бачимо на цих фотографіях? Зустрічного першого Михайла Лебігу. Це другий прикольчик, який виходить із-під контролю.
Коротше, трек случився, кліп случився.
У ніч з 17 на 18 квітня відбувається стрім на Twitch, де презентують спільний хіт Дорофєєвої та Лебіги «А я все плакала». Так, а я все плакала, плакала, душу рвала. Нателла і співа, але приспів повний розйоб. Так, привітики Нателла, яка подивилася стрім Лебіги. Мова в повну сраку матику.
Клас.
Вночі відбувається презентація пісні, а вранці вже виходить відеокліп на неї. І це просто настільки смачнезна, кайфова стилістика 80-х, 90-х. Я вчора під час прямої трансляції і двічі, коли прослухала пісню, сьогодні вранці на повторі, так кайфанула. Я побачила, не знаю, нашого Робі Вільямса, Кайлі Міноуг, нашу Мадонну, нашу Санта-Барбару на український лад. Цікавезно, що режисером цієї відеороботи стає Леонід Колосовський. Це той самий режисер, який відзняв «Ім'я 505», 404, «На стілі». Словом, багато відеоробіт відзняв для «Время и стекло», для артистки Дорофєєвої та й для екс-чоловіка він також знімав. Але давно я про нього нічого не чула. І тут сюрприз, сюрприз, режисер відеороботи на колабу Дорофєєвої Лебіги Леонід Колосовський. Трішечки про пісню, А я все плакала, плакала, ну просто не можу втриматися, про таке ретро у 2024 році, над якою, ну, не дивина, працював Іван Клименко, Міша Кацурін, Дорофєєва та Михайло Лебіга. І сенси, які туди вписані, проти того гніву у соціальних мережах, оскільки один малюсінький десь залишений коментар може завдати великої кривди для людини, якій ви це пишете.
І ранити людину і так далі, а вам за це нічого немає.
Про вайб композиції, знаєте, там прямо так і співається про рвану, то і є рвана душа відірваних наших днів. Вона настільки сьогодні трясся необхідна, вона лягає як той пластир на душу. Під нею можна відриватися, під нею можна ревіти, під нею можна кохати, під нею можна срати, під нею можна жити, під нею можна пам'ятати.
Хочеться сказати всі разом. А я все плакала, плакала, душу рвала.
Дякую за цю колабу. Я не знаю, мені дуже смакує. Якщо б не смакувало, я би, певно, не знімала цей випуск. Однозначно буде на повторі найближчий тиждень, можливо, проведу із нею і рік. Залишайте свої думки на рахунок пісні нижче у коментарях. Внизу залишаю посилання на усі стримінги, на офіційні майданчики. Обов'язково підтримуйте артистів і слухайте музику офіційно. Якщо що, важливо, це не реклама. Жодні артисти не мають ніякого відношення до моїх випусків і не дотичні до цієї інформації, яка звучить у цих відео. Оскільки на своєму YouTube-каналі я говорю тільки за те, що мене кріпко так чіпляє, і мені хочеться це перетерти своєю аудиторією. Якщо я вас не згадую у своїх випусках, то значить хтось мене не цікавить. Або, можливо, я про вас ще нічого не знала. Піснею розібралися. 100% хітяра 24-го року за версією порталу KIRS TV, якщо що. Але давайте до важливої місії. Для чого взагалі, знаєте, відбувалася ця презентація композиції у прямому ефірі на Twitch? А для благодійної місії, оскільки під час трансляції було зібрано більше 5 мільйонів. Збір, до речі, досі триває, якщо його не закрили о 12, тому що він Мав бути завершений о 12 годині, але, можливо, продовжили, оскільки летить... А, збір стоп, стоп, бачу у Лебіги збір стоп. Давайте подивимося баночку і яка сума наразі. На початку цієї трансляції, не моєї, а на Twitch, на каналі Лебіги, він від себе закинув 100 тисяч гривень, що дуже так вибиває із колії Надю Дорофєєву, тому вона на 27-й хвилині вирішує доєднатися. Але є невеличка така проблема, капку бракує грошенят на моно. Коханий.
Так, Міша не дивиться.
Міша.
Міша, дай бабла. Міш, дай бабла.
Міша.
Ти ж дивишся Twitch, будь ласка, кинь мені бабла.
Скажу так, що це дуже крутезний прийом, неодноразово спостерігаю їх на благодійних трансляціях, коли учасники цих стрімів самі донатять і закликають до цього свою аудиторію, і роблять це одночасно. Так, наприклад, на 23-й хвилині, коли Лебіга задонатив 100 тисяч гривень, з 1 мільйона стало 2. На 47-й хвилині, коли задонатила 100 тисяч гривень Дорофєєва, з 2 з чимось стало 3. Розумієте, який стрибок і що роблять люди, що роблять українці. Просто великий низький уклін, великий низький уклін артистам, контент-мейкерам за те, що ви взагалі колабитеся, творите такі прямі трансляції, що збираєте довкола себе таку гігантську аудиторію, відволікаєте, можливо, від просто трагічних, трешових наших днів, хоча б на ці 2 години трансляції відволіктися, пожити якесь життя і черпнути якогось позитиву, і ще й зробити благе добре діло, зібрати біля 6 мільйонів на дрони і на Чернігів. Чернігів обіймаю, дуже міцно обіймаю і співчуваємо всією країною. Знаєте, під час першої своєї рекордної трансляції на 8 мільйонів Михайло Лебіга заливався слізьми від тієї щирості, від тієї потужної підтримки українців і тієї суми, яку він ніяк не очікував зібрати на своєму Twitch. І тут під час трансляції презентації спільної пісні «А я все плакала», знаєте, вона як стала саундтреком, що плакали усі, плакала Надя, плакав Михайло, плакала я. І вдячна кожному, хто невпинно продовжує підтримувати Збройні Сили. Донатити. Немає маленьких, великих донатів. Маєте чим поділитися, діліться, навіть під час цієї трансляції. Міша закинув свої 100 тисяч гривень, чим стимулював аудиторію закинути по 100 гривень. Я теж до цього доєдналася. Далі вони розігрували ексклюзивну газету з першим інтерв'ю Наді у газеті за 69 гривень. Теж долучилася. І так, знаєте, з маленьких великих донатів збирається ця сума у 6 мільйонів. А це допомога, це наші, знаєте, Кроки до перемоги, до закінчення війни, для підтримки взагалі найважливіше Збройних сил України. Якщо комусь здається, що Михайло Лебіга на цьому може завершувати свою кар'єру, вже, знаєте, надопомагався, як дехто сидячи у своєму Ламборгіні, то ні, Михайло Лебіга – це та людина, в якої, знаєте, якщо корова ще не літала, то вона буде літати, якщо вона цим допоможе Збройним силам України. Тому вдячна усім, хто донатить, хто підтримує Збройні сили. Дякую Збройним силам, хто сьогодні знаходиться на фронті, знаходиться у протиповітряній обороні, що ви захищаєте наші домівки, наше життя, захищаєте українців, захищаєте нашу землю, захищаєте нашу незалежність і боретеся сьогодні за те, аби повернути всі наші незалежні кордони. Україна вільна, сильна і міцна. Дякую всім за увагу. До зустрічі в наступному випуску. Залишайте свої коментарі.
Студія, студія, мої любі глядачі. Якщо ви думали, що це вже все, кінець, The End, три крапочки, то ні. Поки монтувала для вас випуск, отримала дзвіночок від кур'єра. Так, до мене був посланець від тої самої Донни Додо та Майкла Лебідо. І я отримала ту газетку ексклюзивну, яку так вчора хотіла виграти, донативши 69 гривень. Це, знаєте, трясся так приємно, така маленька дрібниця, але така велика купа щастя, оскільки я полюбляю долучатися до якихось благодійних розіграшів, ніколи нічого на них не вигравала, головне, звісно, допомога, але хочеться, знаєте, на пам'ятку собі залишити якусь частинку такої історії, оскільки ця колаба теж історія, допомога Збройним силам, вчора зібрали більше 6 мільйонів, це я вже програла відео, я повторююсь, але чому би і ні. Дякую, пішла читати інтерв'ю.